У селі Яблуневі розгорівся конфлікт між селянами. Він стосується земельних паїв. До цього часу усі земельні наділи були в оренді їхнього односельчанина, голови кооперативу Михайла Перепічки. Термін договорів, які він уклав із селянами, завершується 3 грудня. Але голова уже засіяв поля ріпаком, мотивуючи тим, що до цього часу з людей ніхто не звернувся для розірвання договору, тобто повернення своєї землі. Більше того, усі паї без згоди громади він віддав у оренду іншому аграрнику. Селяни Яблунева обурені такими діями і протестують. Узагалі вони знайшли собі іншого інвестора – француза, і вважають, що це є кращий варіант на даний час. У конфлікті, що стався у Яблуневі, розбиралася Любов Галько. Про це дивіться далі.
Суперечка між селянами зайшла через неправомірне використання приватних земельних наділів, які мешканці Яблунева віддали у використання терміном на рік місцевому голові сільськогосподарського виробничого кооперативу імені Василя Стефаника Михайлові Перепічці.
По статуті я маю право укладати договори від імені всіх людей з іншими інвесторами чи фірмами. Я заключив із Слободяном Володимиром договір про співпрацю з Агроперсей на постачання насіння, що він давав насіння, а це допомагав трактором, допомагав гербіцидами, тому що ситуація фінансова склалася, як казати, цього року, як казати, трошки не так, як мало бути, тому що були взяті міндобрива, що гроші багато пішло, гербіциди, і мусив я, як казати, обробляти далі. Землю би воно оброблялося, не стояло, заключити договір, як мусив. Ну,
Договір таким чином укладений з головою фермерського господарства «Персей Агро» Володимиром Слободяном. Але з'явився інвестор з Франції, і люди розділилися, пояснює голова кооперативу. Причину такого поділу люди пояснюють тим, що ніяких договорів угод не укладали і статуту не бачили, тобто вони не погоджувались віддавати свої землі аграрнику, з яким уклав договір пан Перепічка.
Нині ставлять питання, що я є не член кооперативу того і тому подібне, розумієте? Що вони так собі землю брали. Угоді нема. А чого угода не перероблялася ніколи? Хто видів цей статут чи ту угоду? Хто її видів коли?
Термін угоди оренди землі селян завершується 3 грудня. Земля зараз засіяна ріпаком. То як її повернути селянину?
За плечми цих людей, розумієте, засіяно ріпаком багато масивів. Ну, тих людей, які не йому сказали, от навіть так от можу пояснити, 28 серпня зібралися народ і сказав, ми не хочемо Слободяна, не сійте нашу землю.
Проте ріпак засіяний, але якщо пайовики впиратимуться про повернення своєї землі, вони мають відшкодувати засіяні землі, а це становить 1 мільйон 800 тисяч гривень. Про те, що є договір, люди сумніваються і впевнені, що він складатиметься заднім числом, так би мовити, щодо статуту, в якому йдеться про права і обов'язки голови кооперативу, люди теж його не бачили.
статут зареєстрований у 2000 році є. Статут стояв постійно цей, і я ще дав копію, голова сільської ради, копію він збирав на цей от, і статут, копія була в голові сільської ради статуту.
І в районі є, в районі є.
Думки громади розділилися. Віддати в оренду землю іноземному інвестору бажають 219 людей, а українському – 112 поки що, розповідає сільський голова.
Як заключалась договора? Люди є, свідки всі. Бо до мене це був підкуп. Возили, гречку видавали. Якщо Михайла Васильовича є така система, що треба було, щоб він сказав, що всі до 3 грудня, в нього всі люди однакові і в нього. Чому він видав? Одним гречку видав, а другим не видав.
Селяни наразі довіряють більше французькому інвестору.
Він сказав підготовити програму розвитку соціально-економічну сферу розвитку села на рік, на 3, на 5. В першу чергу це буде заміна водопроводу. Друга черга це буде церква, дороги, освітлення вулиць. Саме найболічне – пожарна машина, яку розкорочили, вона не розпайована.
Люди стоять на тому, що навіть маючи фінансові затруднення, голова кооперативу пан Перепічка мав зробити збори селян і поговорити з ними, а не йти на допомогу до агрофірми «Персей Агро» Володимира Слободяна.
Ми сьогодні хотіли піти в бухгалтерію, зняти остатки, які є, аби ми знали, на чим ми будемо ще ділити. Бухгалтерія не дає нам. Ми заклеїли, кажуть, що незаконно ми наклеїли.
Голова кооперативу обіцяє.
От тут люди є, ми рішаємо в суботу, я роблю збори. Я от кажу камеру на це.
Не в суботу, а завтра.
Є ще такий момент, про який селяни не знають, як пояснює юрист, але це записано у статуті.
Людина повинна прийти, письмово написати заяву після закінчення жнив. От жнива скінчилися, людина приходить сюди, пише письмову заяву: я така-то, така-то, я хочу вийти з кооперативу своєю землею.
А вам не вигідно було сказати людям на якихось зборах, наприклад, чи голові сільської ради про те, що люди, ви знаєте, що ви маєте прийти такого-то числа, якщо хочете розірвати цей договір?
Я думав, що вони знають, чи як там, я не розумію. Ми підійшли до Михайла Васильовича, спитали, є якісь там, хтось виходить з кооперативу, хтось недовольний, є якісь заяви. Він каже, заяв нема, ми можемо спокійно заключати цей договір і можемо працювати по цьому договору.
На останніх зборах селяни вирішили звернутися до вищих інстанцій.
І вони зараз от чого йде питання завозка, тому що вони не хочуть дати ці документи нашим бухгалтерам, щоб подивитися, що продали, що не розпайовано ще, чому ще де то ділося, що закупили, звітні збори зробити. Він просто ігнорує цими питаннями.
Він це хто? Як його прізвище?
Михайло.
Тож на даний час питання залишається невирішеним. Чи зможуть селяни повернути свої паї, покажуть наступні збори.